Добрий день усім добрим людям. Так що захотіла солоденького, я це швиденько такого пирога напекла з того, що було в залишках у холодильнику. Трохи пісочного тіста зробила, я печу завжди без цукру, у мене цукрозамінники. От і додала трохи ягід. Завтра у нас складненький день, тому трохи себе побалувати. Дівчатка, сьогодні я у клініці Smart Medical. Ми записалися і приїхали на колоноскопію. Я як супроводжуючий тут присутня, поки що чекаю. Коштує це чотири тисячі сто гривень, це з наркозом. От підготовка до цього є. Ну, то кому цікаво, взагалі все нормально, результат добрий, все в порядку там. От сама клініка, ну, молодці. Непогане обслуговування, ну, ціни більш-менш, звісно, що хочеться дешевше, але якщо з чогось, то тут більш-менш нормально, можна рекомендувати.
Дівчатка, у мене сьогодні на обід отакий от, сьогодні хоч і четвер, рибний день, <laughs> якщо це не радянщина. Але у мене суп не з риби, а морепродукти. Був у мене морський коктейль, я так і швиденько супчик зварила. І от у мене виникло питання, коли я вже наприкінці додала, варилися морепродукти, от він став такий мутненький. Це від чого? Що ж я не так зробила? А взагалі виглядає на смак дуже смачно. А все чому? Тому що в мене набору на бульйон не залишилося. Ще ось собі вирішила додати сюди яйце відварене. Ось такий у мене буде сьогодні обід. Картоплю не буду їсти, моркву не буду їсти. Ну, намагатимусь тільки бульйон і морепродукти з яйцем.
Добрий день усім добрим людям. У мене сьогодні п'ятниця. Давно не було у мене відео з ліфта. Зараз його чекаю. Вчора Ніночці три місяці було. Це рідна онучка мого двоюрідного брата. От, а сьогодні у мене справи в один банк, в інший банк. Трохи покупок купити. Ще в мене є дилема така. У мене є сертифікат в Єву на п'ятсот гривень. Я от думаю, купити прального засобу якогось, чи, можливо, крем. Взагалі я патчі хочу. Ну, правда ж, дилема.
Зробила я вже дві справи, записалась на мамографію, зайшла в один банк, потім мені ще в один, і ноги занесли в Аврору. Дивіться, до Дня Валентина, які є набори симпатичні, але ціна не дуже симпатична. Ну, а так, сподобалося мені. Ну, тільки того, що сподобалося. Не знаю, можливо, ще вирішу, що мені таке потрібно. Ну, я часто вже виходжу відтіля, нічого не купуючи. В цей раз такі дрібнички якісь. От, все ж таки купила. Ще мені в один банк, ще є справи. І продукти потрібно купити. Лавровий листок нарешті купила, бо життя без нього в домі зупинилося. Доброго ранку всім добрим людям. У мене субота, сьогодні до сніданку ось така запіканка, сирник. Що вчора я сир купувала, тут у мене десь на півтора кілограми сиру. От трохи залишила просто так поїсти. Є в мене ті, хто так люблять зі сметанкою. Ну от, будуть ласувати, коли усі прокинуться. Готувала з вечора вчора, за ніч постояла, стабілізувалася, додавала сливу та яблучка трохи. Ще ізюм десь там є. Ну, ось така запіканочка.
Дівчатка, я оце була мамографію зробила. Це перша моя мамографія у житті. Потрібно робити, будемо робити. Ну, задоволення таке собі, з не найкращих, скажімо так. Десь десять хвилин все це було. Ну, от, ну, а тепер отримати результат потрібно буде. У З Д я робила вже декілька разів, а от до мамографії тільки дійшла. От зараз чекаю ще. Мама моя теж пішла, ми одразу записалися, щоб удвох з'їздити. Вона робила. Ну, я буду більш уважна до свого здоров'я.
Ну, а потім ми зайшли в Велмарт, там трошечки скупилися, качку по сто двадцять дві гривні. Мама поїхала додому, приїхала донька, і ось ми з нею завіялись у львівські круасани. От зараз перекусимо, кави вип'ємо, поспілкуємось і ще трохи погуляємо.
Ми далеко ніде не поїхали, зайшли в Лейк Плаза. Тут взагалі-то гуляти не дуже дає на метро Оболонь. Ну, ось наші круасани. В неї з тунцем. А от, а у мене гамбургер, здається, називається. Ну і кава. Кава смачна, це зрозуміло. Поговорили та занесли нас ноги в Сінсей. Ну, що я вам хочу сказати? Ще до Дня Валентина тут трохи-трохи всього тільки починають вони завозити. Моє око майже ні на що не впало. Якось так, речей, до речі, дитячих речей нормально є. Жіночих стало більше в Лейк Плаза, але все ж таки не так. Ну і декор новорічний зараз на знижках, кому, можливо, щось потрібно, можна якраз придбати до наступних років. Але для мене тут нічого цікавого не було. Просто подивилася, позаглядала, ми нічогісінько там не купили. От. Тільки подивилися на деякі речі зі знижками, без знижок, на щось, ну, не знаю, де ті сінсеї класні, як дівчата показують відео, якось би доїхати до таких великих, дійсно отримати задоволення. А потім зайшли в Єву. Ну, в Єві ми трохи довше затримались і деякі покупки все ж таки зробили. Ну і день доходить до кінця.
Дівчатка, всім привіт! У мене сьогодні вже неділя, і вчора я собі купила такі обновочки. Ось такий крем з ес пе еф п'ятнадцять сорок п'ять плюс. Сьогодні його вже вранці спробувала. Не моя текстура, мені не дуже сподобався. Такий тугий-тугий і доволі довго на обличчі зберігається. На літо мені точно таке не підійде. Зараз ще нічого. От. І ось такі їхні ж тканинні патчі. Ну, їх ще я не відкривала. Там їх, якщо відкриєш, потрібно зберігати в холодильнику. Зараз в моїх планах немає їх використання. От.
Ну, хоч на баночку подивимося. Зараз на цю якісь знижки йдуть. Ось так виглядають. І є для них пінцет. Це дуже добре. Так що ось так і буде. Хто купував конкретно такі, скажіть мені, може, що про них. І для волосся такий засіб. Люблю засоби, які не потрібно змивати. У мене, чесно кажучи, інколи немає часу на те, щоб довго бути з засобами у ванні. Ну, ось такі мої були покупочки косметики, засобів по догляду. Заходили ще в Сінсей. Зараз покажу, що там. Краса красою, дівчатка, а обід за розкладом. Я купила у Велмарті качку по сто двадцять дві гривні, бачите, такенько два кілограми. Ну, цього разу хочу її на шматочки заготовити, ну не цілу в тому сенсі, що запікати. Ось розділила її, все окременько, щось запечеться, щось звариться і таке інше. Потім вирішила, що мені ще одна потрібна, зайшли туди ж в магазин, але вже їх не було. Так вони мене там і чекали за такою ціною. От. Заготовочки завжди в мене серце радіє, коли в мене є. Натушила капусти багатенько, і така капуста на качці, ну, дуже смачна виходить, полюбляю я. Ось так.
Дівчатка, ось підстригла своїх хлопців, двох тільки, на двох зекономили, чи на мені зекономили, не знаю, під машинку. Зараз навіть стрижка дорогуща. Всім смачного, хто обідає. У нас сьогодні вчорашній борщ, той, який я готувала перед тим, як ми йшли на мамографію, а потім я гуляла зі сметанкою. Це порція для мене, тому тут в основному капуста, картоплю я буду залишати, не буду її їсти. Ще я пропоную шматочками сала. І оскільки борщу залишилось небагато, вчора я варила сім літрів, а залишилось десь два з половиною літри. Ну, небагато для нас усіх. То ще ось досмажила трохи яєшні, бо м'ясо теж із борщу ще вчора закінчилося десь, не знаю, де воно ділося. От, ну, оскільки в мене хлопців багато, і всі молоді, активні, тестостерон з кожної щілини, то їм потрібно їсти. Ну так от, отакий сьогодні обід.
Мир буде обов'язково. До нових зустрічей.